З 16 по 18 листопада у місті Бровари Київської області проходив відкритий Кубок України з кікбоксингу між юніорами, де серед тисячі кікбоксерів виступав і бердичівлянин Богдан Борисов. 18-річний юнак відвідує міський клуб «Бойова рукавичка» близько 2 років. За цей час їздив на обласні та регіональні змагання. Такого рівня турнір – перший у його спортивній кар'єрі. Богдан розповідає, у його ваговій категорії 60 кілограмів суперники були технічні, досвідчені і важкі.
Мої суперники попадались, во-первых, вище мене. Тобто мені треба до нього підійти в ближній бой, щоб його побідити, так сказати. От. Тобто у нього руки длінші, от, дистанція у нього більше, тобто йому проще.
Не дивлячись ні на що, Богдан Борисов повернувся з Броварів із дипломом та кубком за перше місце. Хлопець щиро вдячний своєму тренеру Юрію Абасову за допомогу та підтримку. Якби не присутність наставника безпосередньо на змаганнях, говорить Богдан, то, можливо, і нагороди не було. Сам Юрій Абасов задоволений виступом свого вихованця і готує його вже до чемпіонату України.
В нього є качество бійця, він як спортсмен дуже, дуже хороший. Просто трохи мало опиту, але я думаю, що до цих змагань ми нагонимо це, і він буде готовий.
Також Юрій Абасов вдячний усім, хто допоміг йому та Богдану поїхати на змагання та прославити на них Бердичів.
Хочу подякувати за підтримку Лізагубенка Анатолія Васильовича, за те, що надав нам кошти, і ми змогли з'їздити на ці змагання.
Тренування, тренування і ще раз тренування – ось такий девіз у бердичівських кікбоксерів. Наполегливість та бажання приведуть до перемоги, впевнений Богдан Борисов, який своїм прикладом показує, що усе в житті можливо.